Народжуваність у Південній Кореї зросла вперше за 9 років.
У 2024 році було 238 тисяч 300 малят.
2024년 출생아 수는 23만 8,300명으로 전년보다 8,300명이 늘어 3.6% 증가했습니다.
Це на 3,6% або на 8 тисяч 300 більше, ніж попереднього року. Загальний коефіцієнт народжуваності у 2024 році становив 75%.
2024년 합계 출산율은 0.75명으로 2023년 0.72명보다 0.03명 증가했습니다.
Це на 3 сотих більше, ніж роком раніше.
Як повідомило статистичне управління, на це вплинуло те, що зросла кількість одружень.
코로나로 인한 혼인이 지연되고 있던 부분이 많이 증가되고 있었고 그 증가 추세가 이어지고 있습니다.
Весілля, відкладені через коронавірус, проводять дедалі частіше, і ця тенденція триває. Сталася зміна соціальних цінностей у бік позитивнішого ставлення до народження дітей.
그리고
У 2023-му рівень народжуваності в країні знизився до найнижчого показника у світі – 72 сотих народження на жінку. Це стало продовженням восьмирічного тренду. У 2015 році рівень народжуваності сягав 1,24 народження. Проте у 2024 році кількість померлих у Південній Кореї перевищила кількість народжених на 120 тисяч осіб. Це скорочення населення триває вже п'ятий рік. Згідно з прогнозами, населення Південної Кореї, яке у 2020 році перевищувало 51 мільйон, до 2072 року зменшиться до 36 мільйонів.